Друзі, всім привіт! Я Віка, спеціалістка з поведінки собак. І сьогодні ми поговоримо про сепараційну тривогу та про те, чи допомагають смаколики в боротьбі з цією тривогою, з цим розладом. Насправді смаколики можна використовувати на початку як додатковий інструмент, за допомогою якого ми можемо підкріплювати бажану поведінку, наприклад, покласти собачку на лежаночку, ходити, і коли собачка за нами не рухається, спокійно собі відпочиває, лежить, ми можемо підкріплювати. Також ми можемо використовувати <laughs> смаколики для пропрацювання, наприклад, якогось протоколу розслаблення, який нам допоможе розслабляти собаку в лежанки або на якомусь місці, неважливо. І тоді ми можемо підкріплювати якісь сигнали розслаблення. Але насправді істинна сепарація відбувається без смаколиків, і все одно потім ми відходимо від цих моментів, коли, наприклад, собака вже може спокійно там не рухатися, спокійно собі лежати на лежанці без смаколиків, тоді ми можемо, в принципі, там потрошку їх забирати. Також смаколики можуть використовуватись для того, щоб змінити <clears throat> реакцію на подразник. Наприклад, собака реагує на вхідні двері, да, тобто вона дуже тобто навіть інколи сепараційна тривога може бути не сепараційною тривогою, а просто збудженою реакцією на двері або якоюсь реакцією на подразник за дверима. Тобто, коли там ходять якісь сусіди, люди, собака постійно гавкає, через це вона може нервувати і потім вже вити від того, що вона залишилась, але до цього все було окей. Якщо, наприклад, у собаки є реакція на якісь такі подразники, ну, перше, це двері, вхідні двері, якщо ми беремо ключі і відкриваємо двері, собака вилітає в двері, то, звичайно, нам треба пропрацювати цей момент, тобто показати собаці, що відкриті двері не означає, що ти кудись виходиш, це не означає, що ти кудись йдеш, тому, в принципі, нам треба навчити собаку не реагувати на звуки, на відкривання оцих дверей, там, ключів і таке інше. Тобто ми вже індивідуально дивимося, кожна собака має якісь там свої особливості. Також вчимо, звичайно, не реагувати, не бігти на кожен шорох до дверей, тому що це собака кожен цілий день буде просто гавкати. Тому це також пропрацьовуємо. Ну і, звичайно, ми можемо почати, наприклад, з якихось моментів, типу дати їй конг з паштетом або якийсь довгограючий смаколик і почати виходити, заходити, ходити туди-сюди, з квартири в квартиру або з цього, з кімнати в кімнату, да? Типу, щоб собака нас не бачила, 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 не бачила, бачила, не бачила. Так ходимо. Але при цьому ми повинні, звичайно, підстежувати сигнали стресу собаки, щоб собака не нервувала. Якщо собака кожен раз, коли виходить, кидає їжу, ну, типу, ну, це таке, типу, кидає їжу, типу, і біжить за вами, то це таке собі, ви вчите в даному випадку її бігати за вами. Тому тут також треба акуратно підійти до цього, до такого формату тренінгу. Я все це показую на заняттях, на що звертати увагу, тому що деякі спеціалісти рекомендують, типу, дати смаколик і, типу, вийти на 30 хвилин. Собака за 5 хвилин з'їдає смаколик, потім починає кричати в двері, що її залишили наодинці. Тобто це теж ненормально, тому що собака в даному випадку проявила цей негативну, небажану поведінку, яка нам не подобається. Тут більше не про поведінку, а про те, що є оця небажана реакція, оцей стрес, і вона знову стикнулася з цим страхом, да, і виходить, що ми це не тренування сепарації, а це якась фігня, яка ще й більше погіршує якби її емоційний стан. Тому смаколики – це не є панацея, це взагалі це просто допоміжний інструмент, який ми інколи можемо десь вставляти, використовувати, міксувати якісь протоколи, але глобально смаколик не є основою сепарації. Основа сепарації – це класний розслаблений стан, відсутність реакції на подразники у вигляді дверей, ключей, одягання взуття, одягання куртки і подразників за дверима, ну і толерування цієї закритої двері, да, і розуміння, що ви все одно повернетесь, що ви будете потім поруч. Тому ось така моя думка про смаколики. Ми завжди від них потім відходимо. Тому, якщо ви даєте смаколик і уходите, то ні, це не вирішить проблему сепарації. Я проводжу тренування з сепарації, тому якщо ви хочете розібратися з сепараційною тривогою своєї собаки, пишіть мені в соцмережах. Всі посилання мої є внизу з описом послуг та цінами. Дуже дякую за увагу. Всім гарного вечора, дня, ранку, <laughs> у кого що. Па-па!